Включай відео. Так, хлопці, дивіться. Ми приїхали тільки що були на Рівненському полігоні, вертаємося назад, там у нас ситуація була по брату. Їдемо назад, от він військовий, їдемо по брату. Значить, ми собі їдемо спокійно додому і це. І ніхто не п'яний, ніхто нічого не має, і все нормально, їдемо додому.
Документи в порядку?
Звісно.
Покажіть, будь ласка.
Що ви? А, покажи.
Ні, ваші. Йдіть.
Мої? Ні, мої нема документів. Мої вон документи. Бачите, що є написано? Почитайте уважно.
Добре. Ви учасник дорожнього руху?
Яка різниця, я учасник. Я їду собі на своїй машині.
Правильно.
Ну.
Ну, це що є?
Це моя машина.
Ні. Ви кажете, що це моє.
Ну, а я що, маю якісь зобов'язання перед приватними фірмами?
А при чому тут приватні фірми?
А що, ви хочете сказати, що ви є державного Ні, ну та що давай?
Ну це вже, дивіться, це є ваша думка.
Ні, та яка різниця, яка моя думка?
Як вас звати?
Я вам констатую факт.
Це є ваша думка.
Я констатую факт.
Це є ваша думка. Я вам повторюю.
Ні, це не є моя думка, я констатую факт. Я вам ще раз кажу, у мене немає жодних конституційних зобов'язань перед фірмами приватного права. Ви, якщо ви є орган виконавчої влади, то, будь ласка, придивіть, значить, закон України, яким ви утворені, посвідчення свої всі з державного зразка.
Показати вам своє посвідчення.
Державного зразка, такий, як має бути встановлений.
Вирок должка. Дивіться.
Ну, зараз ми дійдемо до вироку Бучка.
Я вам покажу. Я вам покажу документ, який засвідчує, що я є працівник поліції.
Да.
Бачите?
Конишак Тарас Богданович. Так, начальник ГУНП. Що там пише?
Шляховський.
Тут що пише?
Пісня буде.
Начальник ГУНП.
Ні. Я...
Тут 20.
Бачите? Прізвище, ім'я, посада, поліцейський.
Так, а ну витягни з іншої сторони.
Ну, там ви нічого не побачите.
Що як нічого не побачив? Покажіть.
Ну, я розумію, що тут має писати службове посвідчення. Я повторюю, це документ, який затверджує, який мені видала держава.
Ну. З чого ви взяли, що це є документ?
Бачите?
Ну, і що тут є, пише?
Це, дивіться, добре, добре.
Поліс пише. Ну.
Наступне я вам зараз покажу. Червоним що пише?
Що пише червоне?
Читайте.
Що пише?
Бачите? Власнику. Чого? Посвідчення.
Ну, то покажіть то посвідчення.
Оце є документ.
Де? Покажіть, де там пише посвідчення.
Власнику посвідчення.
Власнику посвідчення, де там пише це посвідчення?
Правильно, це є. Дивіться.
Постанова 1137.
Як вас звати? Як вас звати?
До мене Олег звертати.
Пан Олег. Я вам повторю.
Не пан Олег, просто Олег.
Просто Олег, я вам повторю.
Так.
Це документ, який затверджує, що я є працівник поліції. Якщо він є невідповідно зразка, якого ви б хотіли, бажали побачити, Це ви можете оскаржувати.
Але 1137 що написано?
Правильно?
Дивіться, 11, постанова, 11, дивіться, є, коротше, дивіться, хлопці, є так от, варіанта 2. Якщо ви є орган виконавчої влади, значить ви показуєте, значить, свої закон України, яким утворений, яким ваш підрозділ утворений, значить, і ну, відповідно, само собою свої посвідчення і свої функціональні обов'язки. Якщо у вас того нема, то значить у вас доручення має бути від керівництва, що ви безпосередньо маєте бути тут і робити там ті свої...
У нас є. Це є.
Покажіть доручення, будь ласка.
Покажи це доручення.
Ну, ми не порушували, яка причина зупинки.
Дивіться, ну, Олег. Розумієте, ми є батальйон поліції особливого призначення головного управління у Львівській області.
Я розумію. Я розумію.
У нас немає територіального, тобто, наприклад, як райвідділ.
Чому, чому ви не попередили мене, що у вас бодікамера включена?
Я перепрошую, згідно статті 40 ведеться фото-відеофіксація.
Ну, то вже добре, що ви перепросили.
А тепер ми чого не там
Хорошо.
Ми є у Львівській області, що ми пропрацьовуємо цілу територію Львівської області.
Ну і що? Ну і що? Ну то ви собі опрацьовуйте.
Правильно? І у нас є доручення, є доручення.
Яке ви відношення маєте до мене, як до людини?
Ви свідомий громадянин?
Абсолютно вірно.
Правильно?
Я взагалі людина, я не громадянин. А я маю право на громадянство.
Ви є громадянин. Ви є громадянин.
Я маю право на громадянство.
Є в нас доручення.
А де там фамілія його в дорученні?
Яке доручення?
Так, щодо відпрацювання.
Та я при чому тут відпрацювання?
Ви хотіли побачити?
Вас від юридичної особи, яка вас сюди відправила.
Дивіться.
При чому тут відпрацювання? То, що ваше, то мене то не цікавить ваше, то є ваш внутрішній.
Я вам показую. Ну, я вам кажу, Олег, якщо вас щось вам, ви можете це оскаржити.
Це є ваш внутрішній. Та
Мої дії, ще щось.
я оскаржу.
Я вам повторюю, є доручення. Ви хотіли, от 18 червня.
Що це за доручення? Хто там написаний зверху?
Щодо відпрацювання.
Ну, а я що до того маю?
От, начальник територіального.
А я що до того маю? Я що до нього маю? То він вам дав розпорядження.
Правильно?
Ну, ви як до мене, як до людини, що ви маєте?
Щоб ви працювали де? Я вам ще раз поясню. На відпрацювання щодо дотримання правил дорожнього руху з метою контролю та безпеки дорожнього руху його учасника, запобігання загибелі та травмування людей.
Що? Дивіться, тепер ще раз вам поясню, вже третій раз. Дивіться, якщо ви є орган виконавчої влади, закон України про те, чим ви утворені. Тому що, дивіться, в мене є отут такий документ, якщо ви ще не бачили, якщо ви ще не ознайомилі, це є рішення суду. Подивіться, іменем України, рішення суду. Бачите, і воно є обов'язково до виконання чи ні? Рішення суду.
Вирок, вирок.
А де є?
Вирок, от. Подивіться, можете собі подивитися все. Так чи ні? Є таке? Можете собі навіть сфотографувати рішення суду, от справа така, то от тут все QR-коди, можете собі зайти і подивитися.
Ну, так.
О, і тепер дивіться, я тут, щоб вам того всього довго не показувати, можете собі зайти і почитати. Оце все діло. Так, і зараз я вам покажу отаку от штуковину. Дивіться. Ваша фірма є утворена Кабінетом міністрів України?
Звичайно.
Звичайно, тепер читайте сюди уважно, от світіть, читайте. Юридична особа з державною назвою Кабінет міністрів України та з кодом ЄДРПО таким-то зареєстрована в іноземному реєстрі, який належить приватній іноземній компанії Данс Брітон, та-да-да, як суб'єкт підприємницької діяльності з присвоєнням ДАНС номеру такого-то, такого-то.
Це є просто видрук з інтернету, правильно?
<laughs> Це не є видрук, це є рішення суду і вирок імені України.
Ні, не видрук. Є номер справи.
Можете собі взяти і почитати.
Чекайте, якого суду?
Українського.
Ні, іменно звідки, з якого суду? Полтавської області.
Полтавської області, Полтавської області, суддя Должко.
Чекай, чекай, не почав.
Абсолютно вірно.
Зіньківський суд.
Зіньківський районний суд міста Полтава. Абсолютно рішення повністю все діє. І воно є обов'язкове до виконання.
Ну, і що до виконання? Добре?
Якщо ви є орган виконавчої влади, нема питань. Будь ласка, представили документи, я вам далі вам покажу.
Я вам показав документ.
Які документи? Ви мені показали додаток до жетона і зараз мені будете розказувати.
Є?
Слухайте, хлопці, я проїхав сьогодні 4 області. З самого ранку, з 8 години, 3, 2, ні, 2 на третьому, 2 КПП проїхав, у мене ніяких проблем нема. Тому
А зараз у вас є якась проблема?
що ви мене зупиняєте і починаєте мені показали додаток до жетона і починаєте мені тут розказувати, що я там вам щось там повинен зобов'язати.
Я вам покажу.
Слухаю вас.
Олег, я вам поясню. Цей документ, який мені видали держава, який засвідчує, що я працівником поліції.
Так. Який тут? Ну і що вам ви? Дивіться, держава вам, якщо би видала документ, то вам би держава видала документ згідно постанови 1137.
Правильно. Я вам ще раз поясню.
Правильно. А вам видали, послухайте.
На даний момент, якщо ви вважаєте, що цей документ є недійсним, правильно?
Та я не вважаю, я констатую факт. Та воно не є, воно є дійсним.
Тобто фальшивим, його можете оскаржувати. Правильно?
Послухайте, воно є дійсним у вас, між вами, ваш пропуск на роботу.
Пропуску, ну, це зовсім інше.
Але який цей ваш, оце, що ви називаєте посвідчення, додаток до жетона, він не дає вам права, щоб ви здійснювали перевірку, тим більше людини.
Повноваження.
Не дає вам повноважень.
Як, ми спираємося на що? На закон України про національну поліцію, правильно?
Посвітіть ще раз, я вам зараз ще раз почитаю. Закон України про національну поліцію. Ви почитайте це уважно, хлопці, перед тим, як задавати такі питання. Так, то про Кабінет міністрів. Зараз, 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 зараз. То про Міністерство оборони, то вам не треба. Ви до Міністерства оборони не маєте ніякого відношення, правильно? О. Тепер зачитую вам ще раз. Таким чином, світіть, щоб було видно. Таким чином можна зробити висновок, що так звані закони України та укази президента, в тому числі про мобілізаційну підготовку, там та да, укази президента про використання збройних сил інших військових формувань, які легімітизуються під виглядом законів, є авторськими творами, не мають конституційного підґрунтя, не являються законами по суті, не являються обов'язковими для виконання народом. А я є один з народу України.
Є офертами від суб'єкта, що надає послуги державного управління. Ви надаєте послуги державного управління. Правильно я кажу чи ні?
Ну, це як.
Статті 2 Закону України про національну поліцію що написано? Що написано?
І з ваших слів виходить, що взагалі законів нема.
Ні, ні, та не з моїх слів.
Правильно? І з ваших, тобто з вашого Тарас.
Шановний, як до вас можна звертатися? Тарас, дивіться, не з моїх слів. Дивіться, ви бачите, що я читаю?
Ні, я маю, ми з вами спілкуємося, правильно?
Так.
Ну і з вироку, чи як правильно сказати, ну, що виходить, ні Міністерства внутрішніх справ, ні оборони взагалі не існує.
Ну то з вироку, дивіться. Це не я написав. Це Тарас, це не я написав.
Правильно?
Я констатую факти. Це, що написав суддя. Якщо ви з ним не згідні, послухайте, не перебивайте.
Дивіться, ну,
Якщо ви з ним не згідні, подайте на нього в суд. Подайте на нього в суд, виграйте справу, докажіть, що це все є фігня, бред який, що це неправда. Нема питань, тоді представили цей документи, і ми далі з вами, ну, працюємо, все як має бути.
Олег, я все прекрасно розумію.
Я слухаю. Ну,
Ну, так само я можу сказати, цей ваш вирок, правильно, є видрук з інтернету.
це не мій вирок.
Він вас знаходиться, правильно?
Так от візьміть, так от візьміть, ви візьміть, будь ласка, от візьміть,
Ну, це є видрук. Це не є, що іменно
Є номер справи.
відскануйте і почитайте.
цим полтавською суддєю Полтавським не є затвердженим, правильно?
Ну, це не є, він не є затверджений.
Ну, це він в вільному доступі, правильно? Ні, тобто, що я маю на увазі, що є
Є номер справи.
Та як не вільному? Так от візьміть
вам видали.
Олег, дивіться, ми вже стоїмо 10 хвилин говоримо з вами.
собі, подивіться. Ну, і що?
Прийшли, показали документи, ви взяли своїх товаришів і поїхали далі.
Ну, ми роз'їхалися.
Ви хочете, дивіться, документ
Які документи? Які вам документи показати?
Які засвідчують вашу особу.
на право керування транспортним засобом.
А як...
Які засвідчують вашу особу.
Який свідчив особу? Дивіться, то не потрібно тут демагогію розводити.
От тут нема осіб.
Дивіться, це би було.
Тут осіб нема.
Дивіться, ну, ви виговорили, ми говоримо.
Це автомобіль.
Дивіться, ви нам сказали, що ви приїхали в 4 області.
Давайте, кажіть. Та.
Багато блокпостів. Їдете додому, якби два блокпости.
Два блокпости. Замучені, да.
Так, замучені.
Правильно.
Якби ви були замучені, ви ж типу кажете, я свідомий громадянин, так?
І ви спішите додому.
Ні, я не громадянин, я людина.
Маю рухатися дорогами, типу, але ви хочете безпечно рухатися, правильно? Якщо ми не будемо робити свої роботи,
А я щось порушив?
Ні, я ж вам пояснюю.
а ми превентивні заходи попередити і не
У нас є до речі.
Тим більше
Правильно.
допущені знову.
превентивні
Так
Так, ми
заходи.
виявлено, що не допущено.
перевіряємо. Людина
Тим більше превентивні заходи, тим
31.
святкові дні, по які
більше.
Ну.
їздять. От, ні,
Від мене чути запах алкоголю?
Ні, так ми звідки знаємо, хто їде за
я ж не знаю, я зупинив
Ні, ну я ж, бачите, вікно
рулем, правильно?
Дивіться, Олег, дивіться, там
відкрив, я ні від кого не ховаюся.
Ну як
Я
31 частина
вичислити
взагалі не бухаю, щоб ви розуміли.
друга.
людину, яка вживає? От їде, наприклад, як його вичислити?
Ні, нема питань, нема
ну, тут не
Правильно?
питань.
треба того розводити, розумієте?
Не має нарушати, напевно.
А подивіться, скільки ДТП смертельних твориться.
Дивіться, я з вами згідний, ви робите свою роботу, але я вам на даний час я вам доказав, що ви до мене, як до людини, не маєте повноваження.
Правильно?
Ваші оці бумажки, які ви предоставляєте, вони не дають вам повноважень, щоб ви з мене щось питали.
Але причина зупинки ти ж не нарушаєш.
І я перед вами не маю жодного конституційного обов'язку.
Олег. Олег, ну це не є документ, правильно?
Бачите, почитайте. Почитайте. Та це не є, я вам доводжу до відома, тому що якщо ми зараз...
Це не є документ. А ви самі заброшені?
Ні, я не зуброшений. Дивіться, просто якщо я зараз відкрию вам ще Конституцію і відкриємо Кримінальний кодекс, то ми зараз ще будемо тут стояти півгодини.
Олег, дивіться, давайте це надовго, правильно. У
Ну.
У нас час є, але ну, це є, звичайно, Ви затримуєте свого товариша, ну, своїх товаришів.
нас є вже завдання, треба їхати. Але просто якби ми
Та затримуємо, бо ми теж вже хочемо їхати додому, хочемо відпочивати, спати.
От зараз тут і не доказували свої.
Я не доказую, хлопці, я констатую факт. Я констатую факт, бо тому що, та бо тому що ви розумієте, бо тому що ходять по тут, хто його знає, в оливкових всяких формах, всякі бандити, які б'ють, вбивають людей.
Ми з вами нормально говоримо. Ми за всі.
<coughs> Ні, я
Є різні люди, правильно? Ми з вами поговорили.
<coughs> Перепрошую. Аж закашлявся. Я вас почув.
Розумієте, але кажу, все розумію, так, що це є приватна
Я нічого не нарушив, ми собі їдемо додому і все.
Просто я поясню, що це превентивні заходи.
Да. Так.
Мусимо
Дивіться, а превентивні заходи тим більше, тим більше, бо я взагалі нічого не нарушив. А то, що ви собі тут робите якісь відпрацювання, ви собі, хлопці, робіть.
Ми їх і робимо, як собі робіть.
Ну то їдьте додому, ну то ваша робота така. Ви взяли на себе обов'язки, будьте добрі, виконуйте. Ви взяли на себе обов'язки, виконуйте. Молодці.
Ви кажете, ви собі робите. Та ми не собі робимо.
Ні, то ви виконуєте, ви собі ловіть там осіб, чи кого ви там ловите, і з ними там собі ведіть якісь справи, бесіди. Я нічого не нарушив, не п'яний, їдемо додому, роз'їжджаємося і все.
А то, що виходить, з вами взагалі не розмовляти, правильно? Ви собі там ловіть, ти з тим розмовляєте. А з вами що тут розмовляти?
Ні, я не кажу, ну ми з вами поспілкувалися.
Правильно.
Якщо б я не хотів з вами спілкуватися, я б з вами взагалі не спілкувався і поїхав би собі.
Ну це вже інше питання.
Ну, інше питання.
Десь є статут, вони не в
Добре, щасливої дороги.
Вам також дякую.
Все, гарного вам дня, хлопці.